Сьогодні у Покровську стовпчик термометру доповз вже до плюс тридцяти семи градусів. Спекотна погода може підвищувати аварійність на дорогах. Це тому, що деякі водії через високу температуру повітря мають знижену швидкість реакції на зміну дорожньої обстановки. Співробітники поліції радять водіям дотримуватись певних правил безпеки.
Обирати більш е, е, лагідний, так скажімо, е, час для подорожі. Е, Це а- а- або рано вранці, або вже е, ближче до вечора, коли спека спадає. Е, Також з собою необхідно мати е, обов'язково запас води, е, обов'язково мати з- із собою ліки, якими ви користуєтесь зазвичай. Е, Не залишайте е, дітей, е, літніх людей, е, тварин е, у закритому, у закритій ав- автівці.
За словами поліцейського, паркувати авто влітку краще на критих парковках або потрібно шукати місце, де авто цілодобово буде захищено від дії сонячних променів.
Якщо та- такого місця немає, е, шукайте е, за можливості тінь. А, Але тут треба враховувати те, що е, сонце е, с- е, повертається, тому через деякий час варто його перепаркувати. Е, Також е, перед е, поїздкою, коли ви сідаєте в автівку, вона е, нагрілася, е, варто відкрити двері, вікна та деякий час його провітрити.
Аби запобігти нагріванню автомобіля, водії користуються відповідними пристроями для авто.
Захисні шторки, е, світловідбиваючі шторки, так, вони дійсно захищають е, м, автівку, особливо е, окремі її деталі від на- нагрівання і пошкодження, тому користуйтеся.
Журналісти телебачення «Капрі» вирішили дізнатися у водіїв, як вони рятуються від спекотних днів.
Пью много воды. Вода, вода, вода. С утра все проверяется, масла, ф- э, уровень э, воды. Все, датчики все работают, все показывают. Вентилятор в машине работает, э, люки открыты, окна открыты. Автобус э, стараемся ставить э, в теньке, чтобы он сильно не нагревался, или под козырьком. Вот такая остановка. Ну, были э, ситуации, когда людям было плохо. Если автомобиль очень долго стоит на солнце, то в нем температура поднимается в полтора раза больше, чем э, автомобиль в теньке.
Ми перенесемо, саме головне, б авто витримало. Тяжко, тяжко. Температури високі. Побільше, побільше води і, ну, максимум сквозняка. Це те, що можемо. А так кондиціонера, на превеликий жаль, немає. Тому от, от так от. Ну, пасажирам трошки затонували вікна, відкриваємо люки, щоб хоч якось під час руху можна було. А так, Ну, дійсно, тепло, тепло, це літо тепле. Ми його ждали, ну, <laughs> не таким, може, теплим.
Пан Іван розповів, як він рятує своє авто від перегріву.
Звичайно, от як я відкрив, тому що температура двигуна теж, чим вона буде от зараз, іменно зараз, в літнє время, чим температура двигуна буде нижче, ну, скажімо так, чим йому прохладніше, тим йому комфортніше буде і працювати, і легше. Якщо ви виїхали десь на, на дорогу, їдете, от, наприклад, ми з Дніпропетровська їдемо сюди до вас в Покровськ. Дорога гарна, швидкість дев'яносто кілометрів. Якщо бачите, що, ну, буває ж система охолодження, там десь трошки забито, ну, автомобілі ж не нові. Тобто, якщо бачите, температура піднімається, знижте трошки скорість, і вона зразу впаде, ну, а потім, може, там буде можливість ускоритися десь.
За словами Миколи Лебеденко, якщо спека застала вас під час руху і водієві стало погано, потрібно негайно зупинитися та освіжитися за допомогою прохолодної очищеної води. Також можна скористатися кондиціонером, проте якщо він відсутній, то можна хоча б відкрити вікна, аби трохи знизити температуру всередині авто. Пам'ятайте, ці прості правила допоможуть вам уникнути аварії на дорозі та зберегти своє життя та здоров'я.